Доброго дня, Миколаїв, двадцять шосте липня, двадцять четвертий рік. Вітаю всіх на каналі. Підписка, вподобайка, хто не підписаний, підписуйтесь, слідкуйте. Дуже багато тем, заходьте в списки відтворення, шукайте собі там цікаве щось. Знайдете, добре, підписуйтесь, ні. Дякую. Поїхали. Поїхали. Сьогодні будемо про кизили. Побалакаємо так трошки, кому цікаво, як сіянці, чому сіянці, що ми з ними робимо. І вирощуємо багато сіянців. Ось там у нас, ну, туди йдемо. Ну, почнемо спочатку. Ось це школка. Школка, який вже йде четвертий рік. Це сіянці. Сіянці сорту Семен кизилу. Ось такі вони мають вигляд окремі. Є більші, є менші. Руки працювали, тільки що обробляли садок. Той вирішив зняти, тому що давно не знімав відео. Це четвертий рік. Четвертий рік вегетації, шостий рік від посадки. От і подумайте. Я мільйон раз казав. Чи може він дешево коштувати? Скільки ось тут бур'янів вирвано. Вон солома застелена, поливалося. Всі, хто слідкує, я все виставляю. Всі знають. Ось такі гарні сіянці. Тут у нас школка, яку ми два роки назад висадили маленькими, і вони у нас підросли. Ми в цьому році теж не дали їм загинути, вони вже засихали. Бачите, протримали, пішов дощик і все гарно. Ростуть сіянці. Я ж кажу, вже четвертий рік. Чому ми сіянці? Тому що, ну, цікаво, люблю я щось нове. У мене дуже багато сіянців, які я багато їх вирощую ось зараз, щоб картинка мінялася. Ось це в минулому році, позаминулому році ми посадили. Це десь шостий чи п'ятий рік. Я вже навіть і не рахую. Вже за наскільки вони різні роки в мене. Бачимо, ну, плодоношення ще немає поки що. Ось теж. Хоча, ось, бачите, ми вже деякі ось околіровки у нас зроблені. Хоча ось молодші, це ті, що були, я показував в минулому році, хто пам'ятає, шестирічні, і бачите, вони вже дали сигналочку. Але сигналочка, я сам дивуюсь, такого вона цікавого кольору. Ну, не знаю, що з них вийде. Така доволі цікавий чомусь вийшов кизил. І ось іще один такий самий. Чому сіянці? Оце ж я ж підводю, чому сіянці. Тому що ти не знаєш, що в тебе виросте. Це вроді погано для тих людей, хто купує.
Тому що, ну як, вона хоче конкретно отримати, от бачите, тут у нас такі якісь, ну це щось якась хвороба, мабуть, чи що, не знаю. Тому що ти не знаєш, що ти отримаєш. І це завжди щось нове. Вивести нові сорти. Ну, не завжди воно виходить. Багато сіянців ми спочатку сіяли з простого кизилу, тому що у нас спочатку був простий кизил, який ми купували як семен, а виріс Бог зна що, потім знову купували, поки, ми, поки в нас не вирос те, що ми хотіли. Я вам просто покажу свої, так сказати, різноманіття деякі. Ось, що в нас вийшло з сіянця. Це сіянець, якому там сьомий чи восьмий рік. Висотою він вже за два метри, але він нещадно зрізався. Він різався. Що ми на даний час маємо? Це вже двадцять, сьогодні двадцять шосте липня. А він вже засох. Але я вам скажу, ось ми отримали такий сорт кизилу, який не опадає. Більшість кизилів опадають. При достиганні вони навіть коли ще не зовсім достигли, вони опадають. А ми отримали сорт кизилу, знімлю я про нього окреме відео, який засох. Ви бачите, він засох, і він на цей час уже визрів. Я пропустив його. І заклав майбутній врожай. Далі. Йдемо далі. Наступний сіянець. Бачимо, на сьогоднішній день має ось такий стан. Стиглий, ну, приторний смак, тому що це сіянці ще, я ж кажу, я починав. Це з дикого, можна сказати, з простого кизилу. Я просто показую, що ви начебто отримуємо різні сорти. Ось. Те саме сіянці з того самого дерева, але вони там стиглі, там висохли, а тут вони лише ось-ось красніють, чуть-чуть червоніють. Їх тут небагато, в цьому році це сигналка, але на майбутній врожай ми бачимо вже дуже гарна, шикарна закладка. Дуже-дуже багато їх. Але він тільки но спіє. Ось наступний. Цей вже, вже майже готовий, можна сказати. Вже він легко зірвався. Невеличкий, невеличкий. Ну, кому як. Для мене, ну, навіть цей він корисніший, мабуть. У мене його занадто багато, тож я вже його переприваю, якщо щось не вийшло цікавого.
Таке будемо ходити, ходити без толку. Ось знову сіянець. Ну, це такий самий. І вже у нього щеплено. Але щепи треба вже, хто там буде щепляти. Коли щепляєте на гілку, краще перещепляти повністю всю рослину кизилу, тому що він спрямовує, ну це будь-яка деревина, а кизил особливо, спрямовує весь ріст в свої рідні гілки. Тут, де зрізана, він припиняє і вона відстає в зрості. А ось такого самого віку саджанець. Бачите, як він рясно, рясно, рясно засипаний ягідками. Ну, ягідка мілка. А це ми проходили просто до наступних кизилів, наступний сад. І наша райська яблунька. Бачите, яке завантаження. До речі, це ми прийшли в наш садок, і це маточне, так сказати, дерево. Перші дерева мої кизилу, з яких бралися все насіння і врожаї перші, які ми отримували. Ну, воно з ростом два з половиною метра максимум. Це от тоненька гілочка. Так ми його формуємо. А ось теж семирічний кизил, той самий висадки, але те, що я кажу, бачите, який цікавий він такий, має ось такі, як хрестообразні вм'ятини. Тут семен щеплений, але він, я ж кажу, те, що я тільки що казав, слабко росте, тому що спрямовує свої гілки, а в цю гілку треба зрізати ті. Ось такий різновид у нас вийшов. Тут же ж у нас ось знову, але такий вже крупніший. Це вже крупніший у нас вийшов кизил. Така виходить селекція. Чому сіянці селекція? Потім, коли ми отримуємо сигналку, влаштовує нас, не влаштовує, ну а я за, вже заран, раніше ось вже роблю щеплення в ці. Тут у нас пекани ростуть, тут малиха, малина від спеки засохла. І ось знову ще один сіянець. Ви подивіться, як він загружений. Ось це сорта будуть у нас. Ви подивіться. Це семирічний сіянець. Він не те, що... <laughs> Гляньте. Ось це завантаження, да? Знизу ось так подивіться. Прямо гронами. Гронами. Вже десь щось, якісь хвороби. Вон щось відпало там, а можливо просто засохло.
Ось це сіянець, це вдалий сіянець, це такий сорт у нас вийде, я буду за ним доглядати. Хоча я теж у нього в крону ось семен щепив. Але мені подобається цей сіянець. Ось це ми вже вивели. Виходить новий сорт. Дивіться, як він плодоносить. Яке завантаження в нього. Ось це вже буде щось нове і цікаве. Хоча я ж кажу, ось знову семен у нього. Це наша ще одна школка. Це вже десь п'ятий рік вегетації. Трошки вона там, там нижче, там вище. Бачите, потім колись розповім, що цікаво, як кизила реагує на які дерева, якщо ростуть поруч. І ось в цьому році я вже практикував і буде до продажу два ось таких цікавих саджанця, супер саджанця. Чому? А ось так я буду тепер формувати і буду продавати. І дешево продавати не буду їх, тому що, по-перше, їм шість років уже. Сформований в один штамп. Лишаємо дві гілочки рідного сіянця, ви отримуєте новий якийсь сорт. Не подобається вам, ви потім отак раз, два. І, і ось тут щеплено сорт семен. Покращена купуліровочка, добре тримається. І ось уже цьогорічні прирости. На слідуючий рік він вам ще нічого не дасть, але ви маєте два сорти на одній деревині. Це дійсно, знову ж, це рідні, воно більше буде сюди, треба їх стримувати в зрості, для того, щоб йшли соки і поживні речовини більше сюди. Потім воно все вирівняється. Ось так. Ну, тут у нас ось це, <laughs> о, до речі, ось хто там перший? Ось це двохрічні саджанці. Ви бачите, ось це двохрічні. Є відео, як я висаджував сюди однорічні в цьому році. Ну, спека, вони висотою двадцять сантиметрів. Це двохрічні саджанці кизилу, сіянці. А тут у нас трошки берізкою заросло в мульчі наші експерименти по щепленню, тому що, ну, люди не хочуть купувати, звісно, сіянці, бо не отримаєш невідомо що. Хто купує, хто не купує. Зато то дерева, які будуть рости триста років. А ось це, воно, ну, за ним потрібен особливий догляд. Наші щеплення Ось у нас ростуть. Ну, в цьому році ми їх продавати не будемо, тому що висота в них шістдесят сантиметрів, немає сенсу, нема тут що продавати. Це наші весняні щеплення. Ну, трошки вони, ось, бачите, коти ламають їх. Вони маленькі, вони слабенькі. Це весняні наші експерименти по щепленню брунькою навесні кизилу. І результат, вони ростуть, але, але є свої нюанси. Це результат ось літньої, літньої минулорічної окуліровки. Все, відео затягнулося занадто довго, давно не знімав про кизили. Тож вирішив просто зняти, тому що давно не знімалося. Це ми прийшли, наше теж перше дерево маточне, але воно так сформовано, я спеціально його не ріжу, і воно наскільки воно вгору. Але воно не потрібно, я в минулому році казав, що я його зріжу. Так і не зрізав. І в цьому році вже достигає кизил. Ось таке завантаження гарне, шикарне завантаження кизилом. Бачите? І тут у нас семен ще зелений. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині. Це у нас деревина з щепленнями куча. Це у нас хурма під щеплення. Тримайтеся, і все буде добре. Допомагаємо воїнам. Чекаємо на перемогу.